Доброго дня моїм глядачам. Сьогодні буде розповідь. Я давно хотів мати автономну електрику. На це є дві причини. Причина перша. Я задумувався над тим, що є в гарних місцях гарні ділянки, які продаються за низьку ціну. І виходить, що якщо, ну, відповідно, там електроліній немає. І якщо якось вийти з положення і зробити так, щоб електрика своя була, то відповідно можна набагато дешевше купити ці ділянки. А так як я займаюся тваринництвом, то мені б хотілося, щоб у мене землі було багато. Тому давно я думав над цим, над сонячною енергетикою, над генерацією, в тому числі від дрів. І виходить, що мої роздуми, вони якби існують роками. Ну і другий момент. Я дивлюся багато відео, каналів, де розказують про автобудинки. Ну, чомусь душа в мене так лежить. Я б якби не проти, щоб у мене був автодім, зроблений саме власними руками. А іноді я задумуюсь над тим, що можна було б взяти автодім, ну, наприклад, бусик, переробити його в автодім, а потім причепити до нього причіп, поселити туди моїх кіз, зробити такі із сітки будиночки для курей. Відповідно, ці будиночки кріпити зверху прицепа з козами. Козам високий прицеп не потрібний, вони низькі ростом. Ну і отак от подорожувати, так сказати, жити взагалі де хотіти і займатися сільським господарством, мати свої продукти.
Наскільки ця ідея реальна, я не можу сказати, тому що на сьогоднішній день я її так і не реалізував. Тому, відповідно, хотілося б зменшити розходи на генератор. Ну, багато хто з вас, читаючи інструкцію генератора, читав там, що розхід триста п'ятдесят чи там триста сімдесят грам палива на кіловат годину електроенергії. Насправді діло обстоїть зовсім не так. Ну, по-перше, не триста сімдесят п'ять, а п'ятсот десь приблизно. Ну, все це дуже приблизно, тому що різні моделі, все по-різному. А по-друге, приблизно така сама кількість іде на сам генератор, причому помножити на його потужність. Ну, все це дуже грубо, але е, взагалі воно якби відображає реальність. Тобто, якщо ви берете генератор на один кіловат, запускаєте його і нічого до нього не підключаєте, або підключаєте там, ну, мінімальну нагрузку, там освітлення таке, то виходить, що він за годину з'їсть пів літри палива. А якщо ви його нагрузите на кіловат, відповідно з'їсть він літр. Ну і двохкіловатний генератор відповідно, трьохкіловатний відповідно. Тому я зразу задумувався над тим, щоб зробити так. Взяти самий слабий генератор і заряджати ним акумулятор. Так виходить, ви фактично розходуєте електроенергію, ну, більш-менш оптимально. Ну, я не заперечую, що виходить, треба акумулятори купляти, зарядки купляти, там, можливо, інвертори купляти. Ну, так як, якби я взагалі рухався в сторону автономії, то для мене це все було якби, ну, нормально. І відповідно я все це покупляв. Купив я собі генератор Forte F G дві тисячі.
Це генератор з номінальною потужністю тисяча двісті ват, максимальна тисяча п'ятсот. Ну, що мені подобається в маленьких генераторах, це, звичайно, не завжди так, але часто буває. Ну, мені здається, що електрогенератор на ньому стоїть десь двох кіловатний, а потужність обмежена автоматом. Ну, по крайній мірі, доволі таки великий там електрогенератор. Ну і купив я зарядку до свого акумулятора сорок вісім вольт десять ампер. Це виходить п'ятсот ватт. Тобто виходить, що десь половину потужності генератора я використовую при заряді. Ну, зрозуміло, що прям сто відсотків на постійній основі годинами не варто використовувати. Тому виходить, що трохи, звичайно, більше треба було. Ну, там, не знаю, сімсот вісімсот ватт. Ну, вже якби так то і так. Ну і виходить, що при зарядці розхід десь, ну, сімсот п'ятдесят грам палива. Тобто півтори літри за дві години. Півтори літри, щоб зарядити акумулятор на одну кіловат годину. Виходить, що, ну, не знаю, багато, мало вирішувати. Ну і звісно, що ви скажете, що та ну за дві години акумулятор не бажано заряджати. Ну, я вам з іншого боку скажу, так акумулятор від початку до кінця не бажано і розряджати. Ну, тобто від ста відсотків до нуля. Ну, тобто, якщо ми візьмемо літій залізофосфатний акумулятор, візьмемо його з запасом в два рази, щоб його вистачало там на двоє діб. І за добу він сідатиме на п'ятдесят відсотків. І от струмом двадцять п'ять відсотків. Ну, тобто, от в моєму випадку беремо акумулятор сорок вісім вольт сорок ампер годин. Використовуємо за добу п'ятдесят відсотків. Потім запускаємо генератор і вмикаємо зарядку на десять ампер годин. І за дві години повністю заряджаємо акумулятор. По такому шляху я пішов.
Ну, відповідно, досягнувши деякого результату, все одно хотілося зменшити розходи. Півтора літри палива це не так і мало, тому я вирішив на мій бензогенератор поставити газовий редуктор. Заказав його по інтернету для генераторів від одного до трьох кіловат. Ну і виявилось, що він абсолютно якби туди не стає. На моєму генераторі карбюратор дуже-дуже маленький, а тут виходить він суттєво більший, плюс сам газовий редуктор впирався в раму бензогенератора. Ну, я знайшов людей, які розуміються на техніці, і ми все-таки з переходною пластиною зробили, що все запрацювало. Ну і відповідно розхід газу вийшов такий самий, як і розхід бензину. Ну а так як газ більш ніж півтора рази дешевший, то відповідно розхід грошей зменшився у півтора рази. Ну і якби виникла у мене ідея ще зменшити обороти генератора. Там є відповідний гвинт, який впливає на пружинку. Ця пружинка впливає на відцентровий механізм, і виходить, що можна регулювати обороти. Ну, я розуміючи, що на техніці зовсім тиск масла вниз опускати не можна, то я зменшив обороти до двох тисяч. Стандартні три. Ну і виходить, що генератор із-за того, що пружинка доволі сильно послабилась, почав, почали обороти трохи плавати, тобто він почав підгазовувати якби. Ну і напруга з номінальної на холостому ходу двісті п'ятдесят вольт зменшилась до ста дев'яноста. Але моя зарядка прекрасно працювала в такому режимі. На ній написано від ста до, ну там щось двісті сорок вольт чи щось таке, але вона трохи більше все-таки витримує. Ну і виходить, що я вийшов на те, що вже з зарядкою, з усім у мене розходується, ну, десь п'ятсот п'ятдесят мілілітрів газу. Відповідно, якщо генератор використовувати на постійній основі, місяць жити лише на генераторі, то виходить, ну там щось між півтори і дві тисячі гривень на сьогоднішній день. Тобто це вже цілком реальна величина, яку реально потягнути, ну, по крайній мірі, моєму бюджету. Тобто за вдобство, за незалежність я готовий платити дві тисячі гривень. Ну і на даний момент я користуюсь генератором в такому вигляді, як я розповів. Але на майбутнє у мене ще є ідея. Ну ось, е, розхід дизелю менший, тому що ступінь стиснення в циліндрі вищий і коефіцієнт корисної дії у дизеля вищий. Тому е, розхід грошей, якщо брати дизельний двигун і якщо брати е, бензиновий на газу, десь приблизно однаково. Виходить, що я з палива відбираю тільки якусь невелику частку, а все остальне йде в тепло. І от є в мене думка, щоб це тепло використовувати, ну, в теплоакумулятор. Тобто купити двигун від мотоблока водянку. Ну, хай на десять кінських сил. Одна кінська сила дорівнює сімсот ватт. Тобто сім кіловат. Але ж він видає сім кіловат, ну хай при обертах три тисячі обертів. Відповідно, при півтори тисячі обертів він буде видавати три з половиною кіловата. Ну, мінус там ка ка де генератора теж не сто відсотків, ну, грубо хай три. І виходить, що Якщо взяти зарядку хай на два кіловати. Для цього, звісно, потрібно вже акумулятори більшої ємності. І виходить, що можна таким чином получати, отримувати електроенергію, причому вже більшої потужності, використовувати для більш різних цілей, тому що ви ж розумієте, що кіловат година на добу, на добу це доволі таки економне використання. Ну і виходить, що все тепло віддавати в систему опалення. Наскільки це реально, я не знаю, не пробував, тому що мало, може, він погано прогрівається. А щоб відбирати тепло, потрібно хоча, хоча б п'ятдесят градусів. Ну, це вже роздуми, як воно буде, не знаю. Тому дякую, хто подивився цей ролик. Я надіюсь, що почуто було багато корисної інформації. Я цю інформацію напрацьовував роками. До побачення.